Привітики! Сьогодні тестуємо продукти від бренду Місайо, корейської косметики з Єви. Перше ось такий бальзам, та коли я відкрила коробочку, зі мною привітався маленький котик. Далі олійка для губ. Гляньте, ще одна лапка. Олійка двошарова та виглядає дуже красиво. А це спонж з дуже гарним градієнтом. Тепер тестуватимемо все на мені. Витягую продукти з їхніх мімімішних упаковочок. Ви тільки погляньте на упаковку цього спонжа. Він насправді в невеликій прозорій лапці. Намочивши спонж, використовую його для тональної основи. Результат рівний і акуратний. Хлібнем трішки напою, звісно, куди ж без цього. В першу чергу змиваю помаду, яка в мене вже на губах. Далі бальзам. О, невже я ходитиму як Тіна Кароль? Спочатку я злякалась, але насправді бальзам зволожує та дає легенький рожевий відтінок. Поверх наношу тінт, він комфортний, легкий і дуже стійкий. Також наношу трішки на щічки та розтушовую тим самим спонжем. І наостанок олійка для губ. І фінальний тест поцілунок на руці, як ви бачите, нічого не перебивається.